Всім привіт! Сьогодні хочу зробити макіяж для проблемної шкіри. Продукти я підбирала за допомогою однієї косметологині, яку я зараз відмічу, але я дивилася її відео і так підбирала. Не знаю, чи вона класно щось там воно мені підійде чи ні, бо в мене доволі дуже проблемна шкіра. В мене колись було страшне акне, я прикріплю фотографії тут. Це було близько 5-6 років тому така ситуація, і було дуже багато рецидивів з моєю шкірою. На даний момент в мене шкіра доволі в хорошому стані. Наступне відео буде, як я доглядаю за своєю шкірою. Я перепробувала багато продуктів, але зараз, ну, більш-менш це найліпший стан, який я маю. Так, маю комедогенні, але я боролась, не боролася, з ними це дуже тяжко. Тому ми розпочинаємо з макіяжу. Я почну з нічого я так не наносила, типу якісь там базу під макіяж чи щось таке. У мене просто сонцезахисний крем на мені. Все, оце моя база під макіяж. Я завжди розпочинаю з очей і брів. Брови я вкладу ось таким гелем. Я думаю, всі знають цей гель. Просто всі. Я упевнена, що цей гель всі знають. Просто Got to be. Я не знаю, він класний гель, і мені дуже подобається їх запах. Його запах. Бо він пахне бананом, розумієте? Бананом. Класний. Беремо ось таку щіточку для брів. Я їх не фарбую і так далі. У мене вони, я їх сама щипаю. І так далі. У мене зараз доволі непогана форма, як я розумію. Ну, так як я думаю, непогана. Я їх просто вкладаю цим гелем і все. Я стараюсь небагато їх вкладувати, бо як, ну, небагато брати продукту сюди на кісточку, бо ти їх уклала, типу, і вони стають такими сірими після цього гелю. І буває, залишається на шкірі. Мені не подобається оцей ефект, бо, типу, коли ти якимось тональним засобом тут все перекриваєш, то воно залишається така, якби, не знаю, така пленочка, і через яку ти не можеш гарно нанести макіяж. Тому я зовсім чуть-чуть беру продукт, щоб просто гарно брови класти. Ось. Ось це біле. На що я й говорила. Ну, таке за свої гроші. Типу, я розумію, що це не для брів. Для брів в них є інші типу, але я взяла цей, бо він так завірусився на TikTok. Добре, брові ось я вклала. Так. Вони ще трошки підсихають. Добре, ми розпочинаємо з очей. Брови я вклала, тепер очі. Я використовую консилер, типу, який підложки, і ще і перекриваю і так далі, типу, why not? Ось. Оцей від Паїсії. Паїсія консилер. Взагалі від цього бренду я нічого не використовувала. Я не знаю, що тут є хороше, що не погано. Відтінок 20 Ivory. Ну, так. І, типу, він не комедогенний і так далі. Типу, чи що, я не знаю, не шарю. Такий у нас він упаковочка. Така нормальна, звичайно. І нюхаємо. Є. Капець. <laughs> Запах. Це жесть. Він пахне тупо горілкою. Воно пахне спиртом. Просто спирт. Коротше, пахне воно спиртом. Запах не суперовий, я вам скажу. Добре, я наношу тут на верхнє повіко. Так небагато. І тут трошки на нижнє. Побачимо, як воно лягає. Наче не пече. Якщо що, я живу в Польщі і ціни будуть в злотих, бо я живу вже довгий час в Польщі, тому так. Цей консилер коштує 34 злоти 99 грош. Зараз він, я купувала в Хебе його, бо Хебе знаходиться біля мого дому, хоча в Росмані дешевше. Ну, я навіть не знаю, чи в них є ця фірма. Ну і це було в Хебе ця фірма. Добре, ми... Ну, таке є таке трошки попікування. Не знаю. Добре, зараз цим спонжиком все це розтушуємо. Мені здається, що він ні черта не перекриває. Добре, ще раз нанесемо. Добре, я нанесла, воно наче перекриває. Я думаю, може через світло воно так мені дає, але, ну, синячки, от в дзеркалі я дивлюсь, да, перекрило, гарно, типу, дуже природньо. Ну, на камері виглядає, наче тут дві білі плями. Добре, whatever. Добре, хочу... Я завжди це закріпляю пудрою. Я думаю, ви здогадуєтесь, від якої фірми у мене пудра. Правильно, від Паїсії. Це рисова пудра. Ось наша пудра. Я беру таку кісточку, таку маленьку, м'ягеньку. Замовляла на Шейні, до речі. Кісточки Шейна. Доволі непогані. Ой, щось я багато. Я так закріпляю оце. Але мені ось не подобаються ці полоски, які на оці з'являються, типу оці. Я їх так далі знову. До речі, воно так класно закріпляє і не лягає білою плівкою. Хоча такі є рисові пудри, які лягають білою плівкою. Я нанесла. На низ тут я не наношу, тому що я ще раз буду наносити там ще раз консилер. Тим паче, що в мене буде тональна основа. Добре, ми нанесли. До речі, запах я не привела. Пахне як мило. Ну, таке для рук. Приємно, ну, приємно пахне. Добре, очі ми зробили.
Я малюю завжди стрілки. Неважливо, які, коричневі, кольорові і так далі. Я завжди роблю стрілки. Завжди в макіяжі. Ось. Просто ось така цей фломастер. Він у нас китайський. Я купувала в копієчці. Я така зайшла. Я люблю ходити в таких магазинах, типу Аврора, Копійочка і така. Давай візьмемо. Я колись в школу ходила, їх купляла завжди, вони реально, от саме найліпше вони мені фарбували, ну, типу, малювали стрілки. Все. Я перебрала різні, типу, і там і від Essence. Ну, здебільшого я так, бюджет. Я завжди бюджетну косметику купую. Я думаю, на моєму каналі ви і дорогої не побачите. <laughs> Я просто мені, ну, просто мені шкода бабла, і все. Добре, це таке. Ну, і ще корейська буде. На корейську теж інколи шкода баблішко, але воно, блін, допомагає. Добре, ми не про це. Ось таку хочу використати. Хоча в мене є різних багато. Мені... А, від Eveline, до речі, класні підводки для очей. Коричнева така класна, вона тоненька. Але сьогодні в мене бажання зробити чорні стрілки. Тому малюємо стрілки. А, є така проблема. Ти хочеш її відкрити, але ти не відкриєш, бо ти ось цю штуку, та що, ну, цю фарбу відкриваєш, типу, мінус китайський підводок, хоча, ну, прикольна вона така. Така вау. Дідовська. О, відкрила, наче себе не замастила. І малюємо наші стрілки. Стрілки, звісно, ми будемо не малювати кілометрові, я такі маленькі зроблю. Моє саме улюблене, коли ти кудись ідеш, і тебе не виходять ці стрілки, хоча ти стрілки ці можеш на осліп малювати, і вони не виходять. І ти психуєш і змиваєш все. Таке частенько у мене буває. Ну, наче вона нормально вийшла. Не за товстою, наче. Добре, спроба номер 2. У мене таке рідко буває. У мене буває на камеру такий прикол з цими стрілками, але добре. Ось отаку я хотіла. Маленьку. Добре, стрілки я зробила. Нарешті, дуже швидко намалювала. І беру палетку від Rude. Ну, я ще хочу додати трошки блискіток. То додам ось такі зелені. Я тут знизу додаю на нижні вії. Ну, типу, на нижнє віку, якщо правильно. Ось такі зелені, вони називаються Mary Jane. Mary Jane. Чому зелені? Бо під зелені очі. Я так думаю, що красиво. Хоча під зелене краще жовте брати. Воно так виділяє зелений колір. Я наношу ось так, навіть тут.
Ось так це виглядає. На камері, може, вона не так сильно передає. До речі, на рахунок жовтого. Main Stage, ось цей, такий прям золотавий. І отут зверху наверху о, так гарно. Тут кутику профарбувати. І буде, я думаю, доволі гарно виглядати. Ось так. Наші очі вийшли. Тепер переходимо до туші. Але спочатку я хочу завити трошки свої вії, бо вони в мене довгі, але вони в мене прямі. Добре, завили. Тепер профарбовуємо. У мене ось така туш від Maybelline Sky High. Класна туш, я думаю, напевно, напіарили і так далі. До речі, вона чорна. Напіарили і так далі. Скільки вона коштує? 45 злотих, щось таке. А, і пудра. Я забула сказати, скільки коштує пудра. Пудра коштує 36,99 злотих. Ось таке от. Палетку я не скажу, бо мені її подарували. Добре, профарбовуємо. І я завжди профарбовую нижні вії. Добре, я нафарбувала, наче очі мені подобаються. Тепер переходимо до тональної основи. У мене буде BB-крем. BB-крем від Purito. Да, так, і так, і ще раз так. Він дуже зараз, типу, розлетівся в TikTok, типу, він не комедогенний, підходить до проблемної шкіри і так далі. І тут центела, типу, в складі і так далі. Ну, не знаю, побачимо. У мене відтінок Rose Ivory 15, ось тут пише знизу. Тому зараз його використаємо. Тут є навіть SPF 30. Я його не використовую, я його тільки відкриваю. Ось це, по-моєму, новий. Він веганський навіть. Я не знаю, чи якщо він розовий, він не буде на мені рожевий. Вау! Тут з аплікатором. Такое. Запах такий собі. Пахне олією. Пахне олією. Оцею соняшника. Ну, в принципі, для моєї жирної шкіри. І так, тут олії багато, та що так, ну тут мало теж тут жир, що олії. Добре. Я не знаю, я зазвичай на руку наношу, а потім пальчиком розношу. Мені так зручніше, чи що. І мені буде разовий. І мені буде рожевий. А я взяла найсвітліший, який був. До речі, він коштував щось 70, 76,99 злотих.
Якщо він мені не підійде, буду плакати. Я буду так плакати, як ніколи. Ні, в мене просто доволі така шкіра ще й червона. Може підійде. Та просто пахне олією. Пахне олією. Це розтушовано спонжиком. Я не знаю, я купила новий спонжик, але мені здається, цей спонжик багато в себе вбирає. Він якийсь такий твердуватий мені. А ні, не рожевий. Ну, чуєте? Класно сидить і класно перекриває, як для бібі-крему. Навіть мої почервоніння, ось, ну, типу, і шию наче збігається. Круто. Ну, побачимо, як воно буде далі триватися. Тепер використовую я бронзер кремовий, ось такий. Правильно, від Паїсі, а від кого ще? Теж його там, типу, рекомендують Паїсію, бо склад мають хороший, як я поняла. Ну, бронзер я так брала по своїй ініціативі. Не від косметологині, вона його наче не радила. Боже, яке упакування класне. Мені нравиться. Я люблю таке стекляне, бо воно, типу, скляне, бо воно, типу, таке а-ля люксове. Подобається мені. А відтінок 01. Танкіст. Ну, я взяла не світліше, бо там був прям такий бронзовий бронзер, я не хочу, я хочу, щоб, типу, а пахне він просто вау! Ну, пахне bubblegum просто. От запах bubblegum у, оцей, знаєте, в морозиві. Чому я взяла такий? Бо в мене є бронзер від Catrice ось цей. Він мені не подобається, він такий. Він рижить мені сильно. То я взяла такий більш сірий, але пахне, боже, пахне просто неймовірно. Мені жаль, що камера не передає запахи, ну просто пахне вау. Добре, я набрала і... Оу. А він такий доволі непоганий. Оу. Оу. Добре. Сподіваюся, я не пожалію, що я його так багато набрала. Ну, наношу там на лоб, на вилиць і так далі. Куди не шкода, туди й наношу. Трошки на носа. Нащо мені коригувати носа? Я так і не навчилася оцей ніс. І не плямами, наче тако не лягає. Ні, класно. Паїсія класний бренд. Цей. Да, бренд. Бренд, бренд. <laughs> Ні, мені подобається. Там бронзер лайк. От класно, ну, класно зробив свою роботу бронзер просто.
Тільки мені здається, я. Ні, він нормально. Просто мене одна лампа, одну лампу я вже все з'їла, зламала. Добре, скільки коштував у нас цей бронзер? Ну, бронзер так, коштує своїх грошей. 61 злото, 99. Та за 600 гривень коштує. Так що, але він, ну, як бачите, він класнючий, мені подобається. Добре, тепер переходимо до рум'ян. Ви не здогадаєтеся, від якої фірми. І купувала я в Польщі в Хебе. Це Ламель. Рум'яна від Ламель. Оці джелі, оці, типу, желейні. Я від Ламель нічогісінького не пробувала. О, мало того, що він в коробці був, так він ще й так запакований, типу, плівкою. Опа. Розпаковка чек. Добре, він у нас. О, пише, дивіться. Dragon Fruit. О. 03. Відтінок. Купувала я за 24,49. Ну, 250 гривень. Та Ламель це бюджетно. Тут ще така? Ні. Опа. Вау. А пахне як.
А пахне як вкусно.
Я боюсь його багато наносити, я не знаю, чи він не сильно пігментований. Ну, це реально як желе на, ну, типу, на собі це о. О! Колір цього буряка. Ну, я наношу тут на вилиці і на скроні, типу. Видовжую лице. Не всім будь як моделям. Уви. Я наношу на ніс і на підборіддя. Я, напевно, просто його так пальчиками. А, він висихає! Йо, пересете. Ну все. Пиши пропало. А, ні, ні, ні. Ой-ой, я щось, мені здається, його трошки багато нанесла. Ні, я думаю, що можна. Ні, можна, можна, можна спокійно цим спонжиком. Ну, чітко, тьотя красива. Добре, тепер переходимо до сухих продуктів. Використовуємо пудру ту саму від Паїсія, а от вже сухі рум'яна у мене будуть. Я не знаю, чи їх треба використовувати, може просто все перекрити цим. У мене є сухі рум'яна від Top Face. Я думаю, ви всі знаєте Top Face. Я думаю, ви до інших бачили. Я використовую оці піоні. Але вони такі в нас рожевенькі, такі прям дитячі, то, напевно, треба використовувати Damask Rose. Do you know? Але я, напевно, не хочу. Зараз попробую все це спочатку закріпити нашу цією пудрою. Я візьму більшу кісточку таку. Нанесемо.
На лоб. О, бачите? Він матується. Лоб у нас матується. У мене просто дуже-дуже жирна шкіра. А коли ще наносиш SPF, який, типу, зволожує шкіру. Просто я вам скажу, що і жирну шкіру обов'язково треба зволожувати. То не, типу, ненадовго мені допомагає пудра. Я вам так скажу. Ненадовго. Я скрізь, де можна наношу пудру. Я її небагато беру так. Ну, я думаю, не треба використовувати нам сухі. Просто, ну, я взяла рисову пудру, вона типу прозора. То навіщо нам брати ще сухі? Просто пудру перекрили і все. Все класно. Ось так. Мені подобається результат. Добре, але побачимо, як воно діє, як мене, чи мене не обсипле, чи обсипле. Добре, тепер переходимо до наших губ. Губи, вибачте, це вже із мого арсеналу, який я люблю. Беру я олівець від Essence. Ось такий. Відтінок, Господь Бог знає який. Я вам не скажу, який це відтінок. І купувала я там за 13-14 злотих його. Ну, він такий коричневатенький. Бо тут відтінок не пише, я вам не скажу. Це вже давно купувала, рік тому. І фарбуємо контури губ. Візуально їх збільшуємо. Ось так, наче виглядає непогано. Добре. Тепер я ще ось сюди всередину беру ось такий стік. Також помада від Essence. Відтінок 102 Over the Nude. Нюдовий колір, коротше. І він дуже класний ось такий. Ну, реально як олівець іде. І я наношу сюди всередину. Буквально чуть-чуть. Такий звичайний мій повсякденний макіяж. Він зроблений. Секундка. Забула макіяж, то ми закінчили, але забула сказати, чим я закріпляю. Ну, як спрей для закріплення цього макіяжу нам ж треба теж. Я його тестую, до речі. Це ось цей від цієї фірми. Я, вибачте, його не прочитаю, sorry. Коштував він 36,99 злотих. Тому використовую. Так збовтаю і пшихаю. Ого! Освіжає, я вам скажу. Доволі так класно освіжає. І, до речі, бачите, нічого мокрого. А я коли купувала, в мене там був один. Там недавно купувала, там пшихаєш, і так наче вода лється, наче з того крану на тебе такого, і з того шлангу на тебе ту воду виливають тобі на лице, і все. А тут гарно так розподілилося, і типу гарний спрей, і все. Ну, полецям. <laughs> Рекомендую, мені подобається. Але побачимо, як цей макіяж протримається. Я зараз їду в торговий центр.
То відзнімлю вам відео і покажу, типу, як прийду додому, там мене може пару якісь там 4-5 годин, як цей макіяж буде триматися на жирній шкірі і, до речі, проблемній, чи не скатиться це все і так далі. Ну, до побачення, вам закріплю відео, там ви скажете чи ні. Тому чекаємо.
Ось. Макіяж протримався 5 годин, як ви бачите, все ок. Ну так, просто ще тримається дуже добре. Типу, якщо там закріпить пудру чи чимось, то непогано. Помаду я чуть-чуть з'їла, бо я вже поїла. Лице, ну, типу, з іншим, типу, з тональною основою все ок і так далі, типу. Хоча я в торговому центрі була, хоча на вулиці дуже жарко, то я її пропотіла і так далі, типу. І все ок. Непогано тримається.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Ohorodnichka. Па!